Бисквіт виходить дуже запашним та пухким. Його можна змащувати будь-яким кремом. Сьогодні будемо готувати пухкий бисквіт. Моя дитина його просто обожнює. Для нього нам знадобляться лише три інгредієнта: яйця, цукор та борошно. У миску ми вбиваємо яйця. Нам їх потрібно відділити жовтки від білків. Ось яйця ми відділили жовтки від білків. Тепер будемо потрошки додавати цукор і збивати все міксером. Ось так маса повинна посвітлішати. Тепер по одному будемо додавати наші жовтки. Ось така маса повинна в нас вийти. Зараз міксер вже нам не потрібний, будемо додавати борошно. Тепер потрішки вмішуємо наше борошно. Я його зарані просіяла. Ось так, знизу уверх його перемішуємо потрішки. Ось так ми гарно перемішуємо наше тісто до однорідності. Ось таке воно повинно вийти. Відставляємо наше тісто в сторону і будемо змащувати форму для випікання вершковим маслом. Ось ми змастили нашу форму, тепер виливаємо готове тісто. Ставимо мультиварку десь на сорок хвилин в режим випічка. Ось такий бисквіт у нас виходить.